І найцікавіше, до речі, спостерігати за реакцією рашистів, як вони, оці пропагандисти російські, реагують в телеграм-каналах своїх. Зокрема, можна побачити таку їхню доволі цікаву тактику. Вони кажуть, ні, насправді, там, наприклад, Балаклія, так, не цей населений пункт досі під росіянами, пишуть вони в своїх телеграм-каналах. Потім з'являється відео, де наші українські військові ставлять український прапор. Потім вони реагують на це, кажуть, що ну насправді так, прапор то є, але наші військові тримають ще частину міста. Потім наші кажуть, так ми вже ж от відео, фото, звіти є, ми там насправді є. І російські військові кажуть, ну насправді ми на околицях стоїмо. Ну і потім вже так каскадом, каскадом іде, і вони кажуть, ну ми були змушені відійти на більш вигідні позиції і для того, щоб не потрапити в оточення. Ну отак воно зараз прямує по всіх майже населених пунктах. Це означає лише одне: в росіян паніка, вони не знають, як на це навіть реагувати. Для них це вперше взагалі в історії.
Отак само я зараз процитую в одному із телеграм-каналів пропагандистському пишуть, що, процитую російською мовою, «Наши резервы прорвали оперативное окружение Балаклеи, чтобы организованно вывести с передовой оборонявшихся спецназовцев». Вони писали перед цим, що нет никакой паники, і далі, процитую, означает, что потеря Балаклеи была продиктована тактической необходимостью удерживать ценой потерь город, который противник уже обошел с севера и продвинулся вглубь. Тобто, як ти сказав, Саша, що вони обумовлюються тим, що їм потрібно було зробити цей відхід, аби не втратити своїх бійців, але ми розуміємо, що це абсолютна нісенітниця.
Я скажу більше, навіть є такий там дивакуватий один з командирів Кадирова, тіктокерних військ представник, який сказав, що це взагалі великий задум Путіна, многоходовочка. Ну, ми бачимо, яка многоходовочка, коли 200-300 російські лежать на землі.